Всім привіт! Ще раз <clears throat> підключайтеся. Я обіцяла зробити для України розклад по місяцям, і зараз його зроблю. Чекаю на вас. Розклад по місяцям. Вчора інтернет не змогла підключити повторно, але зараз зроблю. Дивіться, все та ж сама колода, райдерівська колода, ух ти на дьяволі. І я єдине, що вчора встигла, це розклала по місяцям. І перше, що це квітень подивилася, і це був повішений. Тому я повішеного на квітень залишаю і далі роблю <clears throat> по місяцям. Квітень у нас повішений, травень, червень, липень, серпень, вересень. Давайте ще жовтень. Повішений. Це у нас квітень. Це те, що у нас залишилось з вчорашнього розкладу для України. Повішений – це відтягування часу, невизначений стан, невизначена ситуація ні в плані війни, ні в плані стратегії, ні в плані дій, нічого. Повішений, він відтягує час. Тобто, я думаю, що квітень він повинен бути більш-менш спокійний, можливо, буде зменшення воєнних дій, з огляду на те, що якійсь зі стороні треба відтягнути час, і це буде досить ефективно, тому я думаю, що вогню не повинно бути в квітні багато. Травень. Травень для України – це рицар жезлів, а я думаю, що Україна в травні може приступити до активних бойових дій, і рицар відповідає за постановку цілей, можливо, поставить цілі для деокупації, можливо, поставить цілі для руху, можливо, поставить цілі для якихось активностей в плані, можливо, навчання військових чи ще щось. Тобто це дуже активний місяць, і він ефективний для України з огляду на те, що рицар жезлів в нас карта пряма. Травень. Червень. Червень – це п'ятірка мечів в негативному значенні. <clears throat> І це карта, яка відповідає за сварки, за внутрішню кризу. Це може бути внутрішня криза, інформаційна криза всередині країни. Це може бути неправильне надання інформації, неправильне надання інформації для військових, неправильне надання інформації від там військових, які не знаходяться в зоні бойових дій, там, до керівного складу. Неефективна комунікація. Я б сказала, п'ятірка мечів – це неефективна комунікація. <clears throat> Так, це в нас що був? Квітень, травень, червень, липень. Липень для України – це карта фінансової допомоги, і ми можемо бути, Україна, бачите, шістка монет. Як просити гроші Україну, тобто просити допомогу, так можливо комусь і допомагати.
Ми можемо стати як ту, так і на іншу позицію. А тому липень карта і ситуація, де буде фінансова допомога, скоріш за все, Україні, або буде, наприклад, багато поїздок для тієї ж самої фінансової допомоги, щоб Україні допомогли або грошима, або там гуманітарною допомогою, або якимось там озброєнням. І це карта пряма, тобто це результативно точно. Так, липень, серпень. Серпень – це карта імператора в негативному значенні, а імператор відповідає за керівне положення і військове керування. Можливо, тут буде зміна керування якогось військового складу. Можливо, це відсутність контролю над якоюсь військовою ситуацією. Зараз ще одну карту візьмемо. В перемовах, дивіться, можливо, будуть якісь перемови з військовими, які неефективні для України. Якщо наразі десь до серпня місяця, це серпень, постане питання йти в перемови з там <coughs> іншими країнами, ну, не знаю, там, через іншу країну, як то Турцію, чи якусь іншу, чи, наприклад, прямолінійно з військовими країни-окупантів, країни-агресору, то це неефективне положення для України. Я б сказала, що краще цього робити не треба. Вересень. Імператриця в негативному значенні – це відсутність матеріального становища. Можливо, буде проблеми зі збором якогось врожаю. Можливо, буде питання з фінансуванням чогось. Можливо, те, що влітку, в липні попросили фінансово тієї допомоги в повномасштабному результаті вона не принесе, тому це не досить не економічно невигідний місяць. І місяць для створення чогось нового або для збору врожаю, бо імператриця в нас завжди це про плодоріддя. Ну і жовтень, це жовтень у нас карта Королева монет, це контролювання ситуації і ситуації з землею. Це, я думаю, що буде, можливо, чи повернення якихось територій з деокупованих, чи, можливо, контроль над тими ситуаціями, які є, або ще покращення фінансового стану. Єдине, що імператриця все ж таки старша аркана, королева монет, вона молодший аркан придворних карт, а це говорить про те, що фінансове становище повністю перекрите те, що відбулось, і в плані землі і території не зможуть в жовтні, але все ж таки воно буде набагато покращене. Ось такий в нас розклад по місяцям, як ви просили. Мені здається, з огляду на відсутність великої кількості Та взагалі відсутність вогню. Єдине, що у нас є в травні, це рицарь жезлів. Все ж таки ситуація покращується і як ми дивилися Харків, ми дивилися Україну вчора, ми дивилися сьогодні по місяцям, ситуація йде на покращення з точки зору планування відбудови України і фінансування України з точки зору відбудови. Оскільки більше, якщо дивитися в минулому році, більше карт було про вогонь, а зараз більше карт про фінансування, про стратегію, про розвиток та відбудову. Ось такий в нас по місяцям розклад. Я обіцяла, я зберігаю все мої рідні. До зустрічі у вівторок, прямий ефір. Ставлю на голосування, пишіть, що ви бажаєте дивитися. Пока-пока.